Привіт, друзі! І сьогодні я зараз буду йти на оцей батут і на той.
Так, йдемо на морський батут. Хто на такому пригав, пишіть в коментарях. Давай, Кіра з'їжджає. Не хвилюйся, давай. З'їжджай. <laughs> Як твої емоції після батута морського? Класно. Каже, багато, як вона з'їжджала з гірки ось цієї, не змогла я зняти. Чому? Тому що я постійно Кірі давала руку. <laughs> Тому що їй було страшно, що вона повністю намочиться з головою. Мама, давай руку і тримай мене, підтримуй. Тому так, десь, десь ракушки, мушлі тут десь є. І боляче, так? Подивіться, яка водичка. Класно, Кіра. Давай далеко не заходь, тут де ось мілко такий, тут така гірка ніби.
Ой.
<laughs> Класно. Як вода. Супер. Отут така гірка. Я далі чуть-чуть глибше на початку, тут гірка не мілче.
Дивіться, та, а туди ми підемо на той різнокольоровий басейн.
Ну, так, потім там також гірка, і там доведеться, і там доведеться повністю мочитись тобі.
Ну я вам, я вам покажу.
Ти ж це розумієш, я вже не буду тобі руку подавати.
Я так.
Ну, звичайно ж.
Конечно же.
Так, що ми тут?
Просто мені було страшно, бо вона дуже швидко їхала. Ну і там буде дуже швидко.
Ага. Звичайно, і там буде дуже швидко.
Але там просто немає камінчиків, бо мені, коли я з'їжджаю, больно в нос.
Ага, я зрозуміла.
А там не так, а там.
Може, пішли, покажемо оцей великий камінь жовтий? Ближче покажемо, що там.
Ну я покажу, як я перейду експеримент до того фонтану.
Ну, ми ж, ну давай, в попередньому відео ми показували отут лазалку таку. Але Кіра хоче ще.
І зараз я покажу, як я через це все пройду аж до того фонтанчика.
Ну, давай, пішли. Покажемо ще разок, як ти тут лазиш, так?
Може, зі мною підеш?
Ну, звичайно, да, як мені? А як мені тебе знімати ще?
Мамуся!
Давай. <laughs> Це якась прісна вода, якесь джерело.
Не бойся.
яке тече у Чорне море. Йду, йду з тобою. Йду. І тут зробили з камнів такий лабіринтик. І вода тече он звідти, вода тече, десь вона ось сюди потім. Отак, біля нас. І туди виходить, а там ще один шлях є. Ідемо, ідемо. Я йду. Пішли, пішли. Така прозора, прозора водичка.
Треба помити.
Так, бачите, різні мостики. Так, ох, як тут глибоко для мене. Якщо чесно, подивіться, я вже по коліно у воді.
Для мене також тут глибина.
А вода тут джерельна. Прохолодна трішки. Так, Кіра.
Просто ми вже звикли до моря, значить.
Обережно, обережно. Так. Ох, складно. Давай. Так. Зараз, зараз. Я сама дивлюся, де мені тут стати краще. Ух. Так. О, мостик. Тут ще дітки пускають воду, і це ніби річечка така. О, <laughs> Кіра. Молодець. Обережно. Так. Оп. Ага, так. Ще один мостик.
Мам, тут ми граємо в футбол салата.
Ага, підлога це лава, да, ми грали. Що? Ну, нічого, нічого, я не граю. Я тут намагаюсь і йти обережно, і знімати тебе. Так, обережненько. І ось водоспад джерельної води. Зараз я доберусь якось. Так.
Міра, я, я.
Оп, отак вона тут тече. І ось де Кіра.
Ми йшли і дошли.
Так, ішли, йшли, дійшли. Отам люди масаж собі роблять. Масажують спинку. Так, тепер, а тепер покажи шлях до моря. До моря тепер покажи шлях.
Ой, не той стороною.
Обережно. Тою стороною, ага, бачите, там воно все розходиться вода в різні боки. Так. Зараз ступаємо. Оп, і йдемо за Кірою.
До моря і до камня жовтого.
Я
Оп-оп. А ось тут джерельна вода зустрічається з морською. Ось такі тут камні класні.
А зараз я візьму е, сачка візьму і буду рибу ловити вам.
Сачок, давай. Давай. І покажемо далі, що там біля камня ще.
Да, і ще половим рибку.
Давай. От і Кіра взяла вже сачок <laughs> і буде щось ловити.
Риби ж ловлять.
А, так.
Де риби ловлять, а там тут.
Ага. Пішли, пішли, покажемо, що ці камні. До речі, коли, я так розумію, сильні приливи води, то цей камінь весь у воді. Подивіться. Ви уявляєте собі? Оце отак. А тут після джерельної води морська взагалі тепла.
Морське.
Кірюш, скажи, що після джерельної води морська дуже тепла. От зараз отут ми йдемо, тут якраз зустрічається джерельна, ой, холодна. Джерельна зустрічається з морською, тут реально прохолодно. Йдемо туди, до великого камня. Пішли. Сюди. Пішли. В теплу морську воду йдемо. Бо це... Так, бо це джерельна, вона холоднюча. А отут одразу... О, диви, рибок, рибок, риби. Скільки рибок, лови. Та вон вони всі плавають. <laughs> Лови. Ой-ой-ой, обережно. Водорослі, так? Ну йдемо, йдемо, покажемо ще отут навколо цього великого камня покажемо.
Е, водорослі довбані.
Вон, да, тут рибок цих маленьких. І дуже багато такі чорні морські птахи.
Воду.
Вони плавають тут недалечко і ло, пірнають, вони прям вміють пірнати. Вони пірнають і ловлять оцю маленьку рибку, ми вже бачили.
Поможіть мені хто-небудь воду.
<laughs> Давай, помий водичці його. Пішли до цього камня, покажемо ближче, як воно там. Так, щоб видно, можливо, тут дуже багато малесенької рибки. Вон вона плаває, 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 плаває. Та багато її тут. Так, скрізь. Скрізь, скрізь, скрізь її. Багато, багато, багато.
Риба, лови сюди.
<laughs> Кіра хоче щось спіймати.
Я за нею гоняю.
Так, ну що?
Риба тут?
<laughs> Вона шустріша, я думаю. Ти ще такий новачок з риболовлі.
Я його почистила.
Почиста, давай, дивися. Є рибка? Мені здається, вона розбіглась, ти її вже розлякала. <laughs> Розлякала цю рибку.
Рибалочка.
Ось, такий каменюка. І він весь буває у воді, уявляєте? Отут, напевно, де потемне таке, я думаю, медуза? Медуза? А ну, покажи, покажи. А, медузка маленька там.
Міні медуза така.
Угу.
Ну, ну, хороша.
Маленька, так. А, там і велика є, он плаває, он велика.
Давайте
Он там, он там далі, он там далі. І міні, так.
чекати.
Чому? Не бійся, вона тобі нічого вже не зробить. Я думаю, що вони вже Вони вже все, вже не живі. Вон там, бачите, медуз. А це жива медуза. Бачите, як вона рухається, пливе. Отак розкривається, закривається, розкривається, закривається.
Вона старалася до свого початку.
Так. Рибки і кіри, все, є бажання спіймати.
Я дві хотіла впіймати, але
Ти не втрачаєш. Не втрачаєш можливості спробувати спіймати рибку.
зараз зупиню, замру і вони прилетять. Я знаю, як можна зробити.
Як?
Просто завмерти, попасти в рибку.
Ага, отак.
І якщо вони тут будуть, я так зробила.
По-перше, це сачок у тебе, це раз. <laughs> Отак положи його і будемо надіятись, може рибка сама запливе в нього.
Просто замрити.
І їй буде цікаво, що ж це таке тут блакитне у воді.
Але вона може ви, вилізти через ці дірочки.
<laughs> Ну, звичайно, доць. Я жартую, звичайно. Нехай собі плаває, росте велика-велика.
А пішли, давайте отак от йдемо.
<laughs> Давай, пішли. Куди йдемо? Ну, води?
Але акуратно до краю.
Обережно, так, бо цей камінь, він весь у мушлях і трішки колиться.
Давай, мама, так.
Ні, я не хочу, він колиться.
Добре, ти будеш отак і рибочки.
А ти сама підеш? Так, рибок там багато, дуже багато. Ага, так.
Сюди, друзі.
Так. <laughs> Не втрачаємо надії на вдалу риболовлю. Оцей камінь красивий такий, так? Диви, він у водорослях обріз такий весь. І тут рибок бо часто багато.
Мама, можна ти будеш так йти? Можна отак будеш йти, а я потім.
Давай, давай, давай. Я йду.
Мама, я руку.
А, ти з рукою моєю хочеш, а без руки? <laughs> Ні?
Руки я не тримаю рівновагу.
<laughs> Так.
Так, так і рибу треба ловити.
Ага.
Стоять на камені і рибу чекати, коли до кота прийде.
<laughs> Обережно. Отак.
От, і от кіт профі в рибалці.
Коти?
Да.
Ні, оце тут оці морські птахи, які ми бачимо. Тут чайки також профі в риболовлі і чорні птахи, які плавають теж і пірнають.
Ну, зараз ми йдемо на морський водяний батут.
Такі водяні гірки зараз Кіра буде пробувати.
І фіолетовий пляж чорний.
Так, і ще ми знайшли фіолетовий пляж. <laughs> Йдемо? Спробуємо. Кірюшкін, давай.
А, там теж лев. Тато, добре, давай ще.
Починай з жовтої, доць. Давай, давай. Носик закриваєш?
Вона прийшла, як
Ні? Отак, молодець.
Да, на жопу сіла просто.
Супер!
Я взагалі нічого не Молодець.
Клас! Молодець! Тепер Кіра з зеленої. Опа! Клас! <laughs> Супер! Ну як? Ні, як тобі круто? Клас.
Дайте ще раз.
Давай. Hello. Давай. <laughs> Клас. Ще? Давай. <laughs> Клас. Все, страх подолала. І тепер постійно з зеленої. Давай. Юху! Клас.
Я зараз буду на спині.
Давай. У! Тебе не видно, я тебе не бачу. А ось ти де. <laughs> То мені сонце так світить, що я тебе не бачу. Давай.
Я далі стала просто стала. А ще подивіться, як я зараз швидко стану.
Молодець. Давай, тільки обережно ножками, так, щоб не боляче було. Клас. Пішов.
Ала!
Hello. А зараз буде саме екстремальне. Кіра буде з'їжджати з червоної гірки. Та он там, подивись, хлопчик пішов чуть-чуть далі. Вона наважила. Наважилась? Ну, спробуй. <laughs> Давай. Нічого, все буде добре, давай.
Приземлюсь хоч.
Так, звичайно. Давай. Боїться. Не. Нормально все, давай, давай. Нікого нема. Ого!
Віра!
І тепер
Зараз пройду.
червона. Уже нічого не страшно.
А, нет, клас.
А тепер давай вид зверху. Десь там Кіра буде на зеленій гірці. Оба! Ракета! Де ти там? На жовтій, на зеленій? На зеленій, ага. Клас!
Я взагалі на голові трималась. У мене корні були, ну яйця голови.
Давай. Крабік, крабік. І десь Кіра на зеленій гірці має їхати. Уху, ось і вона. Клас!
Та носа закрив.
<laughs> Давай, доць. А так от. Молодець.
Я просто як песик.
Так, супер. От Кірюшка і наплавалась, напригалась, наліталась. Як тобі, доць? Ану, скажи.
Клас.
Емоції свої повернись і розкажи.
Класні емоції.
Супер, класно.
Друзі, а вам подобаються водяні гірки? Напишіть в коментарях. Мені дуже.
Напишіть в коментарях, бо Кіра в захваті.
Я поборола свій страх на самій більшій і на середній гірці.
Так, Кіра поборола свій страх і каталась на самих високих гірках, які тут є.
Та я просто так з маленької до великої.
<laughs> Так, так, молодець, розумничка.